Друзі, я вас вітаю на каналі Світ моїх захоплень. Відео сьогодні про орхідею. До вашої уваги мої квіти, спілкуюсь про них. І особливо приємно спостерігати, як вони квітнуть взимку. В цей період вони мені піднімають настрій. За вікном сіро мрачно, а в мене на підвіконні квітнуть неймовірно орхідеї. Сьогодні поливати буду цю квіточку. 4 дні тому я її пересадила. Вона відцвіташка, але я не стала чекати тої пори, коли повністю відцвітуть всі квіточки. Тому що є теорія, що від оцих вудочок, цвітоносів, а також від самої квіточки пересаджена рослина, коріння пересадженої рослини питає поживні речовини. Сьогодні перший полив, і при поливі я буду використовувати препарат HB101. Чому цей препарат? Да тому що він добрий стимулятор, він хорошо загоює рани, він допомагає рослині зняти стрес, а коріння почне розкуклюватись, розростати, зелена маса розростатиметься. В общем, препарат HB101 на інших моїх орхідеях добре себе зарекомендував. Тому два перших полива після пересадки я буду використовувати цей препарат. Буду брати із розрахунку одну краплю препарату на літр води. Так виглядала орхідея декілька місяців тому. І я дуже сподіваюся, що при догляду належному вона знову буде також чудово квітнути. Опановую закритий метод посадки. Коріння було багато, а горщика у мене для відкритої системи посадки не було, а тому я вирішила опанувати цей метод посадки. Як квіточка називається, який це сорт, не знаю. Можливо, орхоманки мені підкажуть, і я буду їм за це щиро вдячна. Коло моїх орхідей звели гніздо райські птахи і співають мені чудові пісні. А от полив. Беру воду відстояну теплої температури, кімнатна, але трошки вище. Добавляю на 1 літр води краплю препарату HB101. Тут у мене в графину 2 літри, тому 2 краплі використовую. Все ретельно перемішую.
Зверну вашу увагу, що на горщику, бачите, у мене бумажечка написана. Там я відмітила, коли я пересадила рослину і дати поливу.
До самих країв.
Горщик наповнюю до самих країв водою і зоставляю хвилин від 2 до 5. Я буду спостерігати, як рослина напивається. Спостерігати можна по воздушному корінню, як воно реагує. Реакцію видно вже з перших буквально секунд поливу. Коріння починає змінюватись в кольорі. Зеленіше таке становиться ярко, сочно-зеленим кольором. Десь хвилин 5 це повністю достатньо буде для того, щоб рослина напилась. Використовувала, до речі, я для посадки кору, мох сфагнум і керамзит. Проходить 5 хвилин, і я воду зливаю в окрему ємність. Іншу рослину, орхідею, цією водою не поливаю, для того, щоб не порушити мікрофлору рослини. Але виливати я цю воду також не стану геть, тому що у мене є клумби, на котрих ростуть рослини на вулиці, їм такий полив дуже подобається, вони гарно квітнуть від нього. А що я помічаю на своїй орхідеї? Мій догляд, пересадка і полив, він сприяє рослинці орхідеї, і їй це подобається, тому що, погляньте, вона стала нарощувати на старій вудочці нові квітоноси. А це значить, що незадовго той час, коли я побачу, як знову розквітне моя красуня. Я буду милуватися такими гарними квітами. Час плине, хвилинки тікають, я дивлюся, що вже змінюється коріння, і десь той незадовго той час, коли я вже побачу, що пора зливати воду. Після того, як перший раз зіллю воду, горщик постоїть ще хвилин 5-10, і на донишку десь на пару пальців іще буде водичка. Її також зливаю. Повністю горщик остається сухим, без води. І в такому стані я її ставлю на підвіконня, і далі вона квітне, а я милуюсь її цвітінням, доглядаю за нею. Друзі, любіть свої квіти, доглядайте за ними, пильнуйтеся, і вони вам обов'язково будуть відповідати взаємністю, будуть прекрасно квітнути. А бачите, якого кольору стало коріння. Це сигнал того, що рослина напилась, їй уже достатньо води, можна її зливати.